Туго і зі скреготом тривали перемови Порошенка і Путіна в Мілані. Президенти зустрілися вже двічі і двічі результату перемови не дали. Про це заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Прорив у прямому діалозі, наголосила канцлер, не досягнуто. Петро Порошенко після переговорів зі своїм колегою теж не випромінював оптимізму, хоча три пункти все ж обговорили. Це повне виконання мінських домовленостей, сприяння виборам на Донбасі та газове питання.
Зустрітися у так званому нормандському форматі, тобто четвіркою Порошенко, Путін, Оланд, Меркель, домовилися ще під час вранішніх переговорів у більш широкому складі. Ранкова зустріч, яку журналісти назвали таємною трапезою, пройшла за зачиненими дверима. Ангела Меркель та Франсуа Оланд по її завершенні пішли без коментарів. Президент Росії на запитання, як минули переговори, відповів одним словом «хорошо». Прокоментував її британський прем'єр.
Vladimir Putin said very clearly that he doesn't want a frozen conflict.
Володимир Путін чітко заявив, він не хоче замороженого конфлікту і поділеної України.
He doesn't want a divided Ukraine.
В такому разі тепер Росії слід вивести своїх вояків та військову техніку з України, дотриматися досягнутих домовленостей і визнати легітимність українських виборів.
But if that's the case, then Russia now needs to take the action to put in place all that's been agreed, getting Russian troops out of Ukraine.
Три основних рішення, які вдалося прийняти під час переговорів з главами Росії, Франції та канцлером Німеччини, озвучив Петро Порошенко. Мінські мирні домовленості мають виконуватися, вибори на Донбасі повинні пройти виключно за українським законодавством. Відповідний закон про спецстатус окремих районів Донбасу, нагадаю, президент підписав напередодні. І третє – зрушення у газовому питанні.
Маємо певний стриманий прогрес в е, газовому питанні. Е, Ми домовилися про основні параметри контракту і зараз е, завершується домовленість щодо е, джерела покриття дефіциту необхідних коштів для фінансування контракту.
Утім, багатосторонні переговори триватимуть. Канцлер Німеччини, яка була ініціатором зустрічі українського та російського лідерів, прориву у розв'язанні проблемних питань поки що не побачила.
Я поки не бачу прориву, тому переговори будуть продовжуватися. Прогрес в деяких деталях є, але порушення територіальної цілісності України триває. У цьому контексті основне питання – чи зможемо ми знайти спосіб провести вибори в Донецьку та Луганську згідно з українським законодавством.
Вибори мають пройти на території, визначені Мінським протоколом дев'ятнадцятого вересня. Щодо теми зняття антиросійських санкцій, то її, за попередніми даними, учасники міланських зустрічей не торкалися взагалі. Галина Баланович, Ольга Кошеленко, Спецкор два плюс два.